Доброго вечора, ми з України.
Так, всім привіт! Це нова серія. Ви на каналі Ржава Телега. І що ось учора ми ремонтували Жигулі. А тепер що, бабки є, можемо дозволити собі B M W. Насправді нікого не слухайте, хто отак от каже, що ось дивіться на мене, я там піднявся, у кожного є такий знайомий, у кого є нормальна машина. Сідайте за руль і розказуйте, який ви прямо молодець. Ні, насправді ми зараз їдемо, замінимо тормозні колодочки і будемо чимось далі займатися. Бо я ж кажу, я не знаю, чим ми будемо займатися далі. Якось отак. Так що все, до нових включень. Давай, давай. Так що, зараз міняємо колодочки, і вона відправляється далі їздити дорогами Запоріжжя. Да? Да? Все, бачите, чувак їздив на Ланосі, вже на B M W їздить. Становиться не тої орієнтації. Колодочки новенькі, бо цим вже все, габела. Нічого тут складного нема. Викручуєте ззаді, знімаєте цю скобу. Ну, коротше, відосів в інтернеті багато. Так що я міняю ту сторону, ставлю колесо і хай машинка їде. Все, погнали, бо треба щось робити далі.
Слышишь, может, подперед сюда положить, братан?
Кого? Воно вже не стоїть нічого.
Не, чтоб домкрат нахуй не поехал.
Отак от, давайте скидаємося мені на домкрат. Добре, не треба, я сам все собі куплю. Тебе надо жигулятор на зиму, сейчас зима, дрифт, корч. Все, машинка готова, передні колодочки поміняні. Виїжджає. А ми будемо займатися тепер, не знаю, може Chevrolet будемо фарбувати.
Підписуйтесь на канал Ржава Телега.
Давай. Так, так що, я збираю інструмент. А, давайте ж я вам покажу гаражик, ну я ще його не доробив. І що? І погнали щось робити далі. Якось так, якось так. Що? Гроші у нас є, мені підігнали ключик. Що? Займаємося далі. Да, Боня? Да.
A few moments later.
Святий Мерседес. А що тут відбувається?
Ти що, не пам'ятаєш картину, що ти мені подарувала? Це картинка. Так, і що ми? Сьогодні ми попрацювали нормально. Колодочки замінили. Я там свої діла поробив. Тепер, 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 що займаюся трошки гаражем. До речі, до речі, сьогодні проданий Ланос. Продали ми його. Люди приїхали, подивилися, за один і чотири ми його продали. Ну, то, того, що да, він в нормальному стані, да, навіть в класному стані, але, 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 але треба було продати, бо самі розумієте, яка в нас ситуація. Щоб... Коротше, коротше, за один і чотири він поїхав, хай їзде, хай... Тепер що, ми десь включимося, я займаюсь далі гаражем, він трошечки ось такий став, трошечки набуває видончику, треба пофарбувати стелю. Вон то лежить підкрилок на Chevrolet, треба поставити. Ну, я не знаю, не знаю. Так, а що ви прийшли сюди? Боня, Оскар. А, які у нас класні пси. А, йдіть гуляйте. Гуляйте, гуляйте. Так, ну в общем, в общем, так що, так що тепер, тепер будемо, не знаю, я казав, будемо, мабуть, Chevrolet фарбувати. Будемо фарбувати її тут. Да? А от ти поможеш? Надо там обклеювати, там всі діла.
Угу.
В тебе нема стільки грошей.
Нема в мене зовсім їх. Зовсім нема грошей.
Ну так. Без грошей нема діла.
Чого ти починаєш? Нормально же спілкувалися. А, з вас палець вгору. А, за лайки вам дякую, за коментарі вам дякую, що ви пишете. Це дуже допомагає розвитку каналу. Хто не підписаний, підпишіться, будь ласка, вам не важко, а мені приємно. Я хоч розумію, що це я стараюся не дарма.
І пам'ятайте, кожен лайк приносить йому один мільйон.
<laughs> Да, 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 да. Все. Картина є.
А лайки від друзів та знайомих по два мільйони за один лайк.
В нас же ще є жигулятор, котрий треба теж зробити. Там треба коробку замінити. Ну і по ходовій частині теж розібратися, поставити резинки, щоб він був на ходу. Бо я думаю, що мамкіни дріфтери, їм знадобиться жигулятор на зиму. А хоча я б сам би такий би погасать на жигуляторі. Я тут он прибирав трохи, позамітав вже, ось пси бігають, да? Да. Красавчики. Оскар, вали отсюда.
Чесно.
Давай, на выход. Так, гулять, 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 гулять. Давай, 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 гулять. Так що, ми продовжуємо.
The next day.
Так, а у нас новий день, і зараз чим я займуся? Я займуся трошечки Chevrolet, бо що треба по ній зробити, це блок пічки, не включаються кнопки. Зараз вам покажу. Ось, дивіться. Все, підсвіточка, все працює, а не працює жодна кнопка. Не циркуляція салону, не підігрів заднього скла. А ще я помітив, що воно То працювало, то може само ввімкнуться, то вимикається. Ну, коротше, коротше, це проблема цих блоків, там треба пропаяти. Там нічого складного немає, я погуглив, подивився в інтернеті. Ну, типа двадцять років, і він відвалився, то, мабуть, це надіжно. Так що я зараз щас зніму. Тут треба з цієї сторони зняти тросик, відкрутити бардачок, теж зняти тросик і відстігнути оцю панельку. Все. Так що я щас знімаю і вже включусь, коли все достану і подивимося, що там. Все, погнали. Бардачок я зняв, він кріпиться на п'ять болтів, знизу два і зверху три. Тепер треба зняти оцей тросик. І з тої сторони так само. Так, з цієї сторони теж зняли, з тої зняли. Тепер знімаємо його. Так, блок ми зняли. Відключили кнопку аварійки, дві фішечки відключили. Тепер відкручуємо болти і знімаємо на кліпсах. І подивимося, що у нас може бути. Так, і ось я розібрав. Да? А тепер дивіться, ось я включаю, нічого не працює. А коли ось тут я придавлюю, зараз, одною рукою незручно вам показати. Щас, зараз, зараз, зараз. Все. І обігрів заднього скла теж працює. Ось тут треба пропаяти. Зараз працює, трошки треба пошевелити, і все, і воно перестає працювати. Зараз я придавив, воно працює. Ну, коротше, треба ось, ось ці, ось ці всі, треба припаяти. Це стандартна проблема, так що я знаю, хто мені це зробить. Це мені зробить Вітьочок. Походу освіжив трошки колеса наждачечку і все. Так, ну так буде вже краще. Так вже більш-менш, бо воно зараз отак, а було ось так.
Погнали до Вітьочка, він нам зараз все спаяє і все буде добре. А ще й вискочив чек. Датчик МАП. Надо його или почистити, или по проводці щось. Бо вона не їде, її як будто за сраку прив'язали. Вона дергається. Надо почистити його. Це датчик абсолютного тиску. Зараз відкрутимо його. Подивимось. Або прийдеться новий покупувати. Но не хотілося би. Бо ми ж робимо все дешево. І своїми руцями. Так, а ось Вітьочок. Він вже тут нам зараз запаяє, тут навіть там тріщинки видно. Ти спаяєш? Чого?
Я не умею.
Ну, я думаю, що ти вмієш все. А ну, він більше придурюється. Скажи всім привіт. Трохи не в гуморі, ну ладно. Все. Зараз раз, два і все спаяно. Тьочок мені все спаяв тепер.
Насрал там.
Та все тут чудово. Все кльовенько, припаяв. А ось у нас і що нам пара. Ось, бачите, яка шошоночка.
Так это лучше, лучше, что ли? Це так кажется, только сейчас начнем все весь.
Так, ні, ні, та бо мене, мені треба доїхати.
Там вон миллион трещин.
Зараз візьму спочатку, мабуть, ізоленту, примотаю, а там вже буду щось робити.
Тут, мне кажется, изолента не поможет.
А от, там можна обрізати і чуть-чуть коротше зробити, да?
Ты хрен его знает, тут же ж видишь, смена диаметра.
Так що, от так.
Он не держится.
Зараз попробую знайти шлангочку чи щось небудь, ну коротше. Так, ну шлангочку цю замінили. Тут, щоб не було підсосу стяжками. Ну, подивимося, як, що воно буде. Так, все. Вітьочок нам блок спаяв. Трубочку ми поставили, вона поїхала нормально, а не так, будто її хтось за сраку прив'язав. Тепер збираю все ось, ось, ось оте.
В обратній послідовності. І будемо щось робити далі. А що? Побачимо, як воно буде далі. Так що включимось вже пізніше.
A few moments later.
Так, ну що, все зібрав, все працює, машинка їде, чек не світиться. Он, кнопочки, підігрів працює, рециркуляція працює. В машинці тепло, зібрав все, все добре. Так що, так що, ждем Віталіка. У, у, у. Коротше, скоро ви побачите і Вітальку. Будемо її, не знаю, ґрунтувати, фарбувати, щось будемо їй робити. Але це не точно. Планувати ніколи не можна. Так що до, до включення. Все, вимикай.
The next day.
Так, і добрий ранок. Як я казав, нічого не можна планувати, бо у нас восьма година ранку. П'ємо каву і їдемо куди? У Дніпр. Так. Чого? Правильно, за тачкою. Ціна тисяча сто, це американець на автоматі. Двохлітровий. Здогадалися, що за машина? Ось вам підказочка. Отакий двигун стоїть. Ай, і не знаю, купимо, не купимо. Ціна тисяча сто, я казав, не казав. Чого? Бо там є нюанс, як ми любимо. Ну що, так що я зараз вирушаю дивитися її. І вона передвигається, їде своїм ходом, але, я ж кажу, там є трошечки над чим попрацювати. Так що добре, я, я поїхав, а ви дивитесь.
Сережка інтригант.
<laughs>
Розказуй, що за тачка.
Тачка, тачка, тачка. дві тисячі перший рік.
М.
Колір сріблястий.
Ладно, дивимось.
Що дивимось? Дивіться, да. Я ще не знаю, купимо ми її чи ні. Ну, кажуть, що мотор, коробка без питань. Вона їде, вона... Ти що, не знімала? А що ти пікнула?
Мой телефон.
Е, ну, в общем, вона їде, трошечки є косяки, бо дві тисячі перший рік. Ой, дві тисячі другий рік. Автівочки.
Так перший чи другий? Скільки? Дев'ять чи десять?
дев'ять, десять, не чує бабка. дві тисячі другий рік, машині двадцять три рочки, так що вона ще зовсім молодесенька. Ну, що з нею буде далі происходить, якщо купимо, все побачите. Все, погнали.
Так, ми вже майже доїхали, нам кілометрів ще п'ять. Що, рухаємось далі. Далі включимось.
Там еще один будет мостик небольшой сейчас, металлический. А вон мост Сити, видишь, вон дальше.
Угу.
Съехали с полосы движения.
A few moments later.
Трошечки підсікає вихлоп десь. А так, поки ото поспілкувалися, поки купували за тисячу, домовилися. Так, тут десь така дорога жахлива. А так, все добре. Я думаю, небагато з, з нею роботи. Ну, теж там гідро... Шланга гідроусилителя, гідрача, короче, підтікає. Ой, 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 ой. Десь там багажник трошки бубнить. Короче, погнали. Так що, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Машинка вже у гаражі, будемо далі займатися. Я думаю, що ви вже здогадалися, що за тачка. Що з нею буде происходить далі, все побачите, так що, щоб не пропустити, підпишіться. А ми будемо займатися. До речі, всі запчастини я вже на неї замовив. А що з нею? Побачите у наступному відео. Так що, якось так, все буде Україна. З вас лайк, підписочка. Дякую, що ви з нами. На все добре, до нових зустрічей.